Протиуламкові бронежилети та захисні шоломи для дітей тепер є у Національної поліції України. Ці засоби розроблені та виготовлені Львівським оборонним кластером. Вони мають захищати дітей з прифронтових населених пунктів під час евакуації. Бронежилети мають помаранчевий колір, світловідбивальний надпис «Діти» та обладнані кишенею для інформації про батьків дитини, контактних даних. Також поліцейські показали новий броньований автомобіль для евакуації.
Ці бронежилети виготовлені для трьох вікових груп: 4-6 років, 7-9 і 10-14 років. І ми повинні зрозуміти, що найменші діти, вони не будуть самі одягати бронежилети, тому система одягання тут взята з звичайних жилетів рятувальних для води. Діти дуже відрізняються між собою за зростом та за комплекцією, значно більше, ніж дорослі. Найменші бронежилети важать близько 2 кг, найбільше близько 3 кг.
Вказаний автомобіль та захисні жилети поїдуть в регіони, де наразі проходять активні бойові дії для здійснення евакуації дітей.
За словами начальника управління ювенальної превенції Василя Богдана, 15 евакуаційних комплектів вже передані поліцейським екіпажу «Білий Янгол» на Донеччину.